Друзі, вітаю! Не дивлячись на те, що сьогодні понеділок, важкий день, початок нового робочого тижня, в Кремлі радіють та активно випромінюють оптимізм. Пропагандисти показують, наприклад, депутата Кір'янова, зверніть увагу на вираз його фізіономії, вона просто сяє, і це не без причини, адже він назвав зростання цін на нафту добрими новинами для Росії. Кір'янов наголосив на тому, що ціни будуть підвищуватися до того моменту, поки не будуть сформульовані перемовні позиції Ірану і Ізраїлю. І для Росії це добрі новини. І дійсно, якщо ми подивимося на сайти профільних ЗМІ, то сьогодні є чергове повідомлення про чергове зростання цін на нафту на п'ять з половиною відсотків до сімдесяти п'яти доларів за барель. Причина очевидна, адже Ізраїль, на жаль, продовжує бити по нафтових об'єктах Ірану. Але є ще важливий момент. Щодо сьогоднішнього зростання, аналітики пишуть, що причиною різкого руху став напад Ізраїлю на найбільше іранське газове родовище Південний Парс. До речі, щодо нападу Ізраїлю на це родовище, то він почав по ньому бити ще на другий день своєї операції чотирнадцятого червня. І вже чотирнадцятого червня іранські ЗМІ повідомляли, що видобуток щоденний дванадцять мільйонів кубометрів газу в Південному Парсі призупинили через удар Ізраїлю. І це має наслідки вже зараз, зважаючи на те, що Іран продавав свій газ через Туреччину в Європу, і вчора були заяви від екс-голови Нафтогазу, який попередив про можливе подорожчання газу навіть в Україні після ударів Ізраїлю по Ірану. І цинізм ситуації в тому, що Ізраїль продовжує бити й надалі по нафтових, по газових родовищах Ірану, по різних об'єктах інфраструктури енергетичної промисловості, і немає жодних гучних заяв від президента США Трампа, від Держдепу, загалом від Білого дому, немає навіть якихось повідомлень, що потрібно перестати бити. А до України, ми пам'ятаємо, претензії були і в часи адміністрації президента США Байдена, а також були претензії і в часи адміністрації президента США Трампа. Більше того, вчора президент України Зеленський наголосив, що Росія продовжує бити по наших українських об'єктах енергетики, і це незважаючи на те, що були певні домовленості. Вчора Зеленський взагалі сказав про прохання США та плювок РФ у відповідь. Він прямо заявив, що США просили Україну не бити по енергетичних об'єктах Росії. І зараз президент України Зеленський попередив, що Росія планує атаки на українську енергетику і що дані про загрози вже передали спеціальному представнику президента США Віткофу. І поки не чутно жодних заяв. І, на жаль, Ізраїль продовжує бити по об'єктах енергетики Ірану, і це впливає на ціни у світі, це негативно впливає. Проте щодо газу потрібно говорити більш детальніше, тому що з'явилися вчора дуже важливі новини. Російські пропагандисти повідомили, що Північний потік два стає американським, що американський бізнесмен Стівен Лінч погасив борг оператора трубопроводу Північний потік і намагається взяти проєкт під свій контроль.
Це не просто таке повідомлення російських ЗМІ, це дійсно правда, адже є повідомлення в міжнародних ЗМІ, зокрема в американських, є в німецьких, що цей так званий американський бізнесмен Стівен Лінч, що він навіть спілкувався з німецькими високопосадовцями і що він дійсно хоче викупити Північний потік два, і що він дійсно сплатив борг за Північний потік два. Але щодо цього так званого американського фінансиста потрібно деякі деталі розповісти. Адже, як пишуть і американські видання, наприклад, The Wall Street Journal, що Стівен Лінч близько двадцяти років жив на Росії, і що він остаточно виїхав з країни у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І як писала американська газета The Wall Street Journal, Стівен Лінч досяг успіху, купуючи російські активи дешево. От як ви собі уявляєте, що американський якийсь бізнесмен, фінансист приїхав на Росію, і тут Кремль йому дозволяє купуй якісь активи, які хочеш, дешево. А що в Росії немає різних фінансово-промислових груп, немає олігархів, і ніхто не бореться за активи, а просто хочуть віддати так просто американському фінансисту. Ну, це просто смішно. І як пишуть ЗМІ міжнародні, що Лінч, зокрема, брав участь у покупці голландської дочки ЮКОСа, ЮКОС Фінанс, і що ціль була в тому, щоб достатися до трубопроводу у Словаччині, щоб отримати над ним контроль, і зрештою просто його продати російській третій особі. Тобто Москва використовувала Стівена Лінча для того, щоб через його руки, начебто через американського фінансиста, провертати різні многоходовочки і надалі е, тримати під контролем різні об'єкти. Крім того, як пишуть ЗМІ, у його послужному списку є купівля, наприклад, активів Сбербанк Швейцарія. І більше того, є повідомлення, що Лінч є великим донором республіканської партії і, ймовірно, він має зв'язки з оточенням президента США Трампа. І насправді це не дуже добрі новини, але я хочу підкреслити, як пишуть німецькі ЗМІ насамперед, як пишуть європейські ЗМІ, що навряд чи вдасться Трампу провернути цю многоходовочку з тим, щоб його бізнесмен з його оточення, проросійський Стівен Лінч, який має зв'язки з Кремлем, двадцять років прожив на Росії і Москва використовувала в різних оборудках. І причина тут в чому? Є декілька аспектів. Перша причина – це те, що Європейська комісія готується заборонити використання обох північних потоків, і Німеччина, на території якої Північний потік два закінчується, неодноразово заявляла, що виключає запуск газопроводів та постачання газу. Були заяви від канцлера Німеччини Мерца, і загалом, ще зважаючи на заяви від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, навряд чи йому вдасться це провернути. Крім того, потрібен ще ремонт трубам після тієї ситуації, яка була у дві тисячі двадцять другому році.
Але Кремль і, скоріш за все, Трамп, Стівен Лінч провертають так звані многоходовочки. Чому? Сьогодні російські ЗМІ опублікували таку гучну новину, що російський «Газпром» зупинив постачання газу в Європу. І яким чином він міг зупинити? Справа в тому, що зараз «Газпром» може постачати газ в Європу лише яким маршрутом? Лише через турецький потік. І, як пишуть російські ЗМІ, «Газпром» вже п'ять днів його ремонтує, він відправив його на профілактику так звану, і роботи не коментує, коли відновиться, що відновиться. І таким чином Москва намагається тиснути на країни Європи, тиснути на Німеччину. І через кого тиснути? Ну, насамперед, через прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який купує російський газ, прем'єр-міністра Словаччини, який також там пробивався, дорватися до доступу до турецького потоку та інше. І таким чином зараз Трамп намагається зробити все, також, звісно, Кремль і Путін, щоб відновити експорт російського газу в Європу. І, звісно, відновити роботу Північного потоку два, загалом Північних потоків. Щодо президента США Трампа, то він сьогодні виступив з новою гучною заявою щодо конфлікту Ізраїлю та Ірану. Він заявив, що вірить у досягнення угоди. А тим часом я хочу вам показати такі стоп-кадри з деяких відео, які публікують з іранських міст. Це стоп-кадри з Тегерану. І що ми бачимо? Ми бачимо, що вода тече, багно, каналізація, і це прямо вказує на те, що Ізраїль почав бити по об'єктах критичної інфраструктури Ірану в містах, бити по водогонах, бити по каналізації, і там реально почало затоплювати. І саме тому з'явилось повідомлення про те, що багато жителів Тегерану, що вони просто виїжджають з міста. Ну а як там жити, зважаючи на ситуацію? І зважаючи на те, що Ізраїль має перевагу в небі над Іраном, і зважаючи на певний досвід, наприклад, на досвід Путіна, адже, як ми знаємо, коли Путін свою авіацію розмістив в Сирії, і коли російська авіація почала бомбардувати сирійські мирні міста і прицільно бити по водогонам, бити по каналізаціях, по різних об'єктах, коли по об'єктах енергетики, і, до речі, Ізраїль також б'є по об'єктах енергетики Ірану, коли в містах просто неможливо вижити, мільйони біженців, куди вони? Туреччина, Європа. І схоже на те, що зараз Нетаньяху робить те саме. Зважаючи на значну перевагу в повітрі, зважаючи на те, що Ізраїль має літаки п'ятого покоління американські еф тридцять п'ять, зважаючи на супутникову розвідку та інше, як зараз Іран буде діяти? Зараз, звісно, йдуть взаємні такі обстріли, обстріли ракетами. Щодо наслідків для самого Ізраїлю, то вони є. Як пишуть російські пропагандисти, що Ізраїль поступово стає схожим на сектор Гази, загалом ситуація складна. Але якщо Ізраїль буде продовжувати задіювати таку так звану тактику, бити по об'єктах критичної інфраструктури, щоб все затоплювало багном, щоб не було води, не працювала каналізація, то я не знаю, як надалі будуть розвиватися події.
Важливо, що є заява від президента Франції Макрона, який відкинув ідею Трампа щодо посередництва Путіна між Ізраїлем та Іраном. Нагадаю, що вчора Трамп десь ближче до вечора, після обіду, гучно заявив, що він вірить у швидке досягнення угоди між Ізраїлем та Іраном і що Путін може бути посередником. І зараз Макрон виступає категорично проти. І є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, яке наголошує на тому, що Путін намагається відвернути увагу світу від війни в Україні. Путін хоче бути так званим посередником, так званим миротворцем. І при цьому він продовжує здійснювати повномасштабну агресію проти України і щоденний терор. Звісно, президент Франції, інші лідери європейських держав виступають проти, Україна взагалі це мови немає, виступає проти. А тим часом вчора ввечері російські ЗМІ повідомляли такі гучні новини, що Путін привітав Сі Цзіньпіна, китайського лідера, з днем народження, також такі бровади. Крім того, не лише Путін, а й Лукашенко. Лукашенко взагалі звернувся до Сі Цзіньпіна як світового лідера, який формує глобальну повістку, і звернувся до нього як ваше превосходительство. Немає точно українського перекладу, і ми бачимо, що і Путін намагається всіляко підкреслити свою відданість китайському імператору, а Лукашенко то взагалі. І щодо Китаю хочу сказати, тому що були певні такі інсайди, були повідомлення, що Китай може продемонструвати свою силу і може допомогти Ірану, але очікуємо новин. Однак щодо Китаю я додам. Сьогодні з'явилось повідомлення від Міжнародного інституту СІПРІ, який досліджує ринок озброєння, досліджує військовий потенціал різних країн. Так от, СІПРІ повідомив, що Китай найшвидше у світі нарощує ядерний арсенал і що за рік додано сто боєголовок. Тобто щодо Китаю, поки говорити про те, що Китай підняв голову, розпрямив плечі і зараз буде так демонстративно показувати силу, я думаю, зарано, але він вже починає. Щодо міжнародних подій. Сьогодні ЗМІ повідомляють міжнародні, що у Канаді починається саміт лідерів Великої Сімки. Також є повідомлення, що Трамп зустрінеться з Зеленським на цьому саміті. Крім того, ЗМІ пишуть, що Макрон, Мелоні, Мерц, Стармер та прем'єр Канади Карні провели зустріч перед самітом Великої Сімки. Є певні сподівання, що якось вдасться вмовити Трампа, вдасться якось його надоумити, що він погодився на посилення санкцій проти країни-агресора або хоча б на цінову стелю на російську нафту у сорок п'ять доларів за барель, але очікуємо новин. Особисто у мене є певні сумніви, що Трамп на це піде. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. З одного боку, російські пропагандисти чомусь почали говорити, писати про черевики Ердогана, і що вони коштують п'ять з половиною тисяч євро. А з іншого боку, росіяни в соціальних мережах почали ламати голову над тим, чому Путін носить таке взуття. І питання не в тому, що Путін хоче бути вищим, питання не в тому, чому Путін носить так звані пеніходи на високих каблуках, а питання в тому, чому вони такі еластичні, чому резина така м'яка і еластична. Щодо цього свої думки пишіть в коментарях.
Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.